Знаєш, що робити в любій непонятній ситуації, Богдане?
Да.
Копай ямку.
Копай ямку. А це новий прикол в Тіктоці там шириться. Каже, ти нашо викопав бабу Ліду? Каже, я, е, каже, йду я на позиції. Каже, які позиції, ти охоронець кладовища? Каже, ну добре, каже, йду в свою будку, каже. Дивлюся, а в неї там пише викопай, е, і пише дев'ятнадцять, е, щось там сорок. А, а потім пише двадцять, двадцять, е, типа двадцять.
Бляха-муха.
Та я дивлюсь, е, зараз, каже, двадцять. А я дивлюсь, кажу, на годинник, а зараз дев'ятнадцята п'ятдесят, кажу, час ще є, думаю. Давай викопаю. По- Поняв прикол, бай?
Ні.
Ні? Ну, тисяча дев'ятсот сорокового народження, <laughs> дві тисячі двадцятого померла.
А.